Його чекали, і він повернувся. Після дев'яти місяців полону на Рівненщину повертається морпіх Максим Кручок, мешканець села Бочаниця. Його і ще сорок дев'ять військових обміняли вчора, двадцять четвертого листопада. Перші емоції Максима на українській землі, безмежна радість рідних героя та про віру у краще. Про це все далі розповість наш Павло Невесенко.
Це відео з обміну українських полонених записав військовий з Рівного. Тому після слів «Слава Україні» він задав наступне запитання.
З Рівненського регіону є хтось, хлопці? Ти з Рівненського регіону?
Він з другої партії шестой.
Да. Як, як тебе звати?
Максим.
Е, откуда ти сам?
З Рівненської області, Гощанський район, село Бочанці.
Гощанський район. Ну класно, Максим. Молодець.
Повернення Максима Кручка, морпіха, який боронив острів Зміїний, чекала чи не уся Рівненщина. Дев'ять місяців про нього не було нічого відомо. Герой розповідає, його тримали в полоні на території Росії. Нині ж хоче поспілкуватися з рідними.
Рідних ще не чув? Є рідні.
Не знаю.
Ну, коли пішов служити, були рідні?
А, да.
Ну, то значить є, куди вони ділись, по-любому.
Є, я надіюсь, що є.
По-любому. Е, як фамілія твоя?
Кручок.
Кручок. Ну, клас, бомба. Молодець, Максим.
Дев'ять місяців в полоні таки дають про себе знати, і звички у Максима Кручка залишилися.
Можна заходити, да?
Да, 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 заходь. Та руки ти вже забирай, ти вже дома.
Вперше про Максима Кручка ми почули у травні, коли їздили у Бочаницю. Тоді у мами Максима зі сльозами на очах було лише одне бажання.
Що я дуже чекаю його вдома. Що я його дуже люблю, і щоб він скоріше повертався додому.
Наразі Ольга Кручок знаходиться в дорозі до свого сина, адже Максим має пройти реабілітацію в одному з госпіталів. Жінка не стримує емоцій, каже, не передати словами відчуття, коли почула голос сина.
Це таке почуття, що дай Боже кожній мат-, кожній матері дождатися свого сина, свого чоловіка, жінці, і пере, як кажуть, відчути такі почуття, як відчувала вчора я.
Розповідає і про першу розмову з Максимом, наголошує, той не зраджує собі, він справжній чоловік.
Він у мене, як завжди, боєць, він сказав: мамо, в мене все добре.
Рідні Максима Кручка розповідали, той дуже пишався службою в морській піхоті і знаходженням на острові Зміїний.
Він казав, що ви про мене будете чути, ви будете мною гордитись.
Нині Максим Кручок знаходиться на українській землі, і це найголовніше. Зовсім скоро він побачиться зі своїми рідними. І ним гордяться не лише його близькі, а й уся Україна. Тим паче, що захисники Зміїного двадцять четвертого лютого подарували вже легендарну фразу про «руський корабль». Павло Невесенко, новини Рівного.